Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народний улюбленець NISSAN QASHQAI один і шість бензин дві тисячі одинадцятого року випуска. Не битий, не фарбований, прибув до нас з Нідерландів. Від першого єдиного власника з підтвердженою історією, з останнім Т О на суму тисяча триста євро. Т О було пройдено тридцять тисяч кілометрів тому в Нідерландах. сімнадцять легкосплавні диски на гарній дуже літній гумі, в шикарному немаркому кольорі, на дуже достойній комплектації. Детально все розкажу, покажу в даному відео. На парктронічках. Колір взагалі дуже класний, немаркий, личить даному автомобілю. Нагадаю, що автомобіль весь в рідній фарбі. Це рідкість знайти. Це авто я придбав на продаж виключно через його стан. Стан кузова і автомобіля. Оптика вся рідна, капот не висічений. Лінзована оптика. Такий от стан автомобіля. Пройдемося разом з вами детально по кузову даного авто. Перевірка стану лакофарбового покриття NISSAN QASHQAI. Авто не бите, не фарбоване. Це міський автомобіль. Паркетничок, один і шість бензин, простий надійний двигун. На мою думку, два вдалих двигуна – це один і шість бензин і один і п'ять ка дев'ять ка дизель цих автомобілів. Ми стараємося привозити що ті, що ті на продаж. І так, разом з вами було детально глянуто стан кузова. Дуже збережений стан кузова народного автомобіля NISSAN QASHQAI дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет. Нагадаю, що автомобіль стійкий до корозії, тому ви її тут не знайдете. Нічого не крутилось, не знімалось, всі заводські шви, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите, мультикермо, електроскладання дзеркал, сидіння в оригінальному стані, мультимедіа сучасна, велика, тачскрін, двохзонний клімат-контроль. Все справно, все обслужено, все перевірено. Задній ряд сидінь без зауважень. Це рестайлінгова версія. Тут так само всі заводські точки, всі заводські шви, слідів скручування ляди немає ніяких. Тут так от естетичне авто без зауважень. Дуже чистенький, приємний автомобіль.
Тут табличка з ВІН-кодом дублююча. Документи п'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі одинадцятий рік. Е, останнє Т О на тисячу триста вісімдесят три гривні. Повністю обслужений максимально автомобіль. Пройоми все в оригінальному стані. Працює кожна кнопочка. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся з півтику, не димить, не троїть, рівень масла в нормі. Якісна магнітола, Android. Повний склопакет, все працює. Мотор часи мурчить, працює тихенько, потьоків масла немає. Корозія під капотному просторі відсутня, оптика вся Nissan, вся рідна, все сходиться з роком виробництва. Безшумка присутня, всі наклейки заводські присутні, захисні плівки так само. Всі поролончики по автомобілю присутні. Підкапотний простір взагалі без зауважень. Не димить, не троїть, не сапунить, мурчить. Дуже приємна робота двигуна. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль NISSAN QASHQAI дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин. Технічних візуальних зауважень немає. Корозія тут і не може бути заводу. сімнадцять легкосплавні диски. Клімат-контроль справний, велике мультимедіа. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки під дім, тому ми в наших автомобілях впевнені. То якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір народних автомобілів в шикарному стані по кузову. Класний варіант, мені особисто дуже подобається. Зараз в наявності є два Кашкая, цей і сірий, ще два буде скоро у продажі. Ці автомобілі правильна інвестиція, дуже легко продаються, на них дуже великий попит. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте до нас в місто на каву або запрошуйте нас до вас. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Класний варіант в рідній фарбі. До нових зустрічей з новими оглядами. Всім миру!